Вітаю, друзі! Слава Україні! Сказати доброго ранку чи добрий ранок, то не скажеш. Він добрий тільки тому, що зараз тихо, і добрий тому, що прокинулась вдома. Після тривоги ще задрімала на декілька хвилин. Після того, як дали відбій. Але пережили страшне жахіття вночі. Смерть знову дивилася в очі. Та Господь, слава Богу, почув молитви, вберіг моє життя, життя моїх рідних, вберіг домівку. Та на превеликий жаль, страшної біди наробив ворог по всьому місту, навіть біля мене, сусідній будинок. Дивились смерть у вічі, коли це вбивче сміття летіло, бо з вікна було видно. Хоч біля вікна й не стояла. Страшний гул. Летів і розуміло, що летить прямо на нас. Господь відвів. Та на превеликий жаль, потвора сягнув. Доброго ранку. Потвора сягнув сусіднього будинку. Знову страшні руйнації. І ворогу байдуже. Ворогу байдуже, він отримує насолоду, задоволення. І знову була глибока ніч, і ворог наш не спав. Так, зараз хай я цього потвору заблокую.
Тому ми пережили пекло знову в Києві. Тут словами навіть не передати. І з самого вечора, близько 12, як тільки зазвучала повітряна тривога, тут же почали гаратати. Гаратання було різне, з різним інтервалом. І ще раз кажу, смерть дивилася в вічі. Тому що враження було, що шановний, я не розвиваю канал, я читаю свою поезію. І читаю те, що пишеться, а пишеться те, що болить. Але я не просто читаю, вийшла на сцену чи біля парти стала, сказала назву вірша, прочитала і сіла. Я перед того ще щось скажу. Тому не канал розвивається, а ділиться тим, що болить, і не тільки мене одну болить. Тому вчора знову на сьогодні глибока ніч, та ворог наш не спить. Ракети на столицю випускає, тож не дає спокійно нечисть жить. І ні на мить про нас не забуває. Летять бляшанки вражі з болотів, летять потвори й курсу не міняють, аби Господь їх всіх від нас відвів. Хай над болотом спалахом засяють. Нема спокою в Києві. Нема. По серцю України гаратають. За що вони так з нами усіма? Нехай усі потвори поздихають. Вночі нас ворог сильно обстріляв, завдав ударів, виникли пожежі. Де тільки міг, усюди він сягав, давно вже перейшов кордони й межі. Ворожий мотлох нісся звідусіль, захисники зробили, що зуміли, та ми відчули знову страх і біль, людські домівки знову у нас горіли. В страху усі пробули цілу ніч, Сигнал тривоги сповіщав про лихо, і ні на мить ми не зімкнули віч, молили, аби знову стало тихо. Так пише Захар. Привіт всім. Доброго ранку. Привіт всім. Так, на ранок стало тихо, та ніч була страшною, тому що було влучання в сусідній будинок, де з вікна було видно, як все палає, як вбивче сміття туди летіло. А світ продовжує спостерігати. І він буде спостерігати, допоки їх самих це не торкнеться. Вони ще будуть пересвідчуватися, чи це насправді зробив ворог, чи може це ми самі себе атакували. Ну, хочеться їм побажати, щоб і вони відчули самі себе, як можна атакувати. Дякую за вподобайки. Насправді це була масована атака терористів, будинки житлові в нас у вогні, потвори ці страшніші від рашистів, богами себе чують у війні. Насправді, глибокої ночі ворог завжди намагається обстріляти нас. Глибокої ночі намагається причинити людям біль, лихо, загасити свічі людських життів. І атака знову, знову смерть і кров, і руйнування знову у столиці. Звучало знову безліч молитов. Всю ніч у небі цілі блискавиці.
Потвори били всім, що в них було. Життя забрали у людей ординці. Всю ніч свистіло, рвалось і гуло. Нас нищили ці нелюди чужинці. Всю ніч в молитві не змикав очей через атаку ворога потвори. Додалось знову через них смертей, пожежі знову, знову біль і горе. Нема ні краю цьому, ні кінця. Убивці нас ніяк не полишають. У намірах нас стерти з лиця, тому від нас вони не поспішають. А так ще скільки треба пережить, життів ще скільки мають в нас забрати, ще скільки доведеться нам тужить, ще скільки доведеться нам страждати. За що нам, Боже, кара ця, скажи? За що ми, Боже, всі у небезпеці? Врятуй, благаю, молю, поможи, нас захисти у нашій же фортеці. Нехай Господь вислухає і захистить своїми щитами. Пише Захар, що навіть на роботу впала ракета. Прикро. Сподіваюся, що люди не постраждали. Хоч ми багато не знаємо, скільки насправді постраждало, скільки насправді загинуло, бо точної цифри нам ніколи не озвучують. Будьмо всі благословенні Господом. Нехай Господь береже кожного з нас. Нехай оберігає наші домівки. Я щиро бажаю тиші, спокою в душах, серцях, в родинах, в домівках, в кожному місті, селі, в кожному куточку нашої славної України. Нехай закінчиться це пекло якомога швидше. Нехай Господь оберігає від лютих потвор. Нехай вони щезнуть, як роса на сонці, цієї ж миті. Нехай мене Господь простить, що я таке кажу, але інакше я сказати не можу. Дякую всім за уподобайки. Дякую за мудрі коментарі.
Бо як щось таке, розумієте, я одразу людину блокую, не хочу тріпати свої нерви, і багато честі було б на таких витрачати час і приділяти їм увагу. Тому будьмо всі благословені Господом. Нехай Господь захистить нас, закриє нас від цих нелюдів своїми щитами. Хай ангел кожного обіймає міцно своїми крильми. З вами була Ранкова кава і поетичне слово Королеви Гір Клавдії Дмитрів. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Дякую за уподобайки, дякую за коментарі, дякую за підписки. Нагадую, так як там мені один писав, що війна, тема війни не найкраща тема для розвитку каналу. Пояснюю, не канал розвиваю, а ділюся тим, що болить мене і болить кожного з вас. Але ділюся поетичним словом всього-навсього.